Вітаю вас на каналі «Смачно та гарно вдома». Сьогодні напередодні Різдва я хочу поділитись з вами рецептом приготування смачної куті. Рецепт, за яким готували кутю ще наші бабусі. Спочатку запалювали свічку, а потім ставили посеред столу кутю, із якої розпочиналося Різдво. Коли кожен член родини скуштував кутю, на стіл ставили інші 12 пісних страв, і можна було вже починати вечерю. Кутя символізує єдність з землею, тому її готують із тих круп, які ростуть в нашій місцевості. Звичайно, пшениця – це та крупа, якою славиться наша країна. І саме тому кутя із пшениці – це наш український код, код нашої нації. Обов'язково подивіться мій рецепт та спробуйте приготувати смачну кутю на свій стіл різдвяний. Для приготування куті я беру склянку пшениці, ретельно промиваю її водою, зливаю воду, заливаю чистенькою водою і залишаю на ніч, щоб вона настоїлась та набухла. Зранку пшеницю я промиваю ще раз, ось так вона гарно набухла, пересипаю її в кастрюлю, доливаю води, щоб води було приблизно в 2 рази більше, ніж самої крупи, та ставлю на вогонь варитись. Варю її впродовж 1 години. Цим часом необхідно зварити узвар, тому що узвар – це найголовніша складова куті. Я його буду варити із яблук, груш та сушених слив. Сушені фрукти я складаю в кастрюльку. Ретельно їх промиваю, зливаю воду, заливаю чисту воду і ставлю варитись на вогонь. Варю узвар я впродовж 10 хвилин після закипання. Потім вимикаю вогонь і залишаю узвар настоюватись впродовж півгодинки. І все, узвар готовий. Цукру я не додаю, за бажанням можна додати і цукру. Також головною складовою куті є мед. Ось такий гарний в мене медок. І подрібнені горіхи. В мене це ліщина, можна додати будь-які. І ще головна складова куті – це мак. Мак я заливаю невеликою кількістю узвару та гарно перетираю в ступці. Саме так це робили наші бабусі. Коли мак побілів, це значить, що він готовий до використання.
Цим часом в мене зварилась пшениця. Я її варю ось до такого стану, альденте, як кажуть, напівготової, щоб вона не була розварена. Мені так подобається. Ви можете варити, як подобається вам. Додаю до пшениці мак, додаю горішки, узвар та за смаком додаю мед. Ось це і є той старовинний рецепт приготування куті від наших бабусь. Але так як зараз у нас дуже різноманітний стіл, ми можемо додавати сюди будь-які фрукти, сухофрукти за своїм бажанням. Я полюбляю родзинки та сушену вишню, тому додам їх. Можна експериментувати безліч раз і додавати все, що завгодно. Можна додати і цедру лимону, можна додати і сушену журавлину, все, що вам подобається. Все, моя кутя готова, вона дуже смачна, дуже гарна. Гарних свят вам та дякую вам за увагу!